Збройні сили України в межах Горлівки Донецької області відбили в окупантів один із териконів та захопили позиції противника. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі, опублікувавши відповідне відео. Голова держави зазначив, що наші герої – це штурмова група 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила Королівської бригади. За словами президента, незважаючи на складні умови, бійці відбили один із териконів у межах Горлівки. Тепер над териконом майорить український прапор.
Позаду нас наша українська Горлівка, наш Донець. Донбас – це Україна. Ми обов'язково переможемо.
Українські військові наприкінці відеоролика зазначають, що незабаром прапор України з'явиться над Горлівкою. Нагадаємо, що Горлівка Донецької області з 2014 року знаходиться під тимчасовою окупацією Росії.